Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, який хороший день. Так, стоп, що це тут? Нарешті ми приїхали. Так, стоп, хто це? Вибачте, а ви хто? Не видно, я що, я новий мер. Дивний він якийсь. На наступний день. Ану швидко віддав всі діаманти. Та добре, добре, віддаю, віддаю. Молодець. Ні, 100% треба з цим щось робити. Так, зараз піду та заберу свою зарплату. Я вже стільки працював. Фух. Через хвилину. Що? Так, я сказав, я не дам тобі зарплату. Але це протизаконно. Ану дайте. Я тут вигадую закони, так що йди звідси. Ну добре, ми подивимося, хто останній сміятиметься.
Дайте зарплату, будь ласка.
Ще один. Та йдіть ви вже звідси.
Ай, боляче.
Дав зарплату?
Ні, не дав. Тепер я розумію, про що ти. З цим 100% треба щось робити.
Так, я піду провідаю свого друга. Як же не просто бути мером. Нарешті він пішов. Ти готовий?
Звісно.
Фух, я пройшов. Добрий день. Знову ти.
Так, тихо, я вмикаю камеру.
Як же можна бути таким тупим? Іди звідси, я тобі сказав, я тут мер і я вирішую. Та добре, добре, йду, йду. Ну що, записав?
Звісно.
Як же можна бути таким тупим? Іди звідси, я тобі сказав, я тут мер і я вирішую.